О, привіт! Сьогодні дуже незвичайне відео, тому що я з ліхтарем. Зазвичай люди з ліхтарем ходять у якісь темні місця, логічно, так. Я вирішила теж взяти на всяк випадок, бо сьогодні незвичайна книга на огляді, а саме «Печера ідей» Хосе Карлоса Сомоса. Я надіюсь, правильно вимовила ім'я цього іспанського письменника. Так, мабуть, буде краще. Сьогодні ми зануримося в цю таку абстрактну печеру і з'ясуємо, що ж там за ідеї. Чому саме ця книга? Адже я ж любителька хорорів і такого подібного жанру книжок обрала історичний детектив. Залишайтесь тут, бо ви на каналі дірідзавр, і ми поїхали! Вітаю, друзі! Знову ура! Нове відео на цьому каналі, клас! Про цю книгу я вже згадувала в попередньому відео з букфоруму, бо букфорум – це таке місце, взагалі оці форуми, які пов'язані з книжками, це дуже класна штука, бо ти туди йдеш, щоб щось знайти таке цікавеньке. Тобі не хочеться діставати отой величезний вішліст з книгами, які ти хочеш прочитати протягом усього цього року, років до кінця свого життя, I don't know. Мені завжди, особисто мені, хочеться походити і знайти щось таке, що б я ніколи собі не купила. І навіть зараз друзям я кажу, якщо ви хочете мені щось подарувати книжкове, ну, будь ласка, оберіть те, що на вас дивиться. Не дивіться на мій вішліст. Ну, то моя забаганка зібрати всього Кінга. Не треба шукати там тих книжок, яких у мене немає. Краще купіть те, що вам відгукується. І мені було б цікаво прочитати її, бо, ну, come on, ви чомусь її обрали для мене. Схожа штука сталася з цією книгою, бо я шукала те, що я б ніколи собі не купила, і моя подруга купила теж таку книгу, але там про судмедекспертизу в Китаї. Я сюди вставлю обкладинку цієї книги. Хочу зазначити, що в моїй колекції книг не було з цього видавництва апріорі. Воно мені дуже сподобалося, тому що у них дуже гарні обкладинки, вони такі всі лаконічні. Не знаю, от просто взяла навіть обкладинкою ця книга мене, і оцей плюс, як моя подруга показувала.
Дивись, дивись, як ця книга вміє.
Ви дивіться, як вона вміє.
Тобто листочки так гарно листаються. Мені дуже подобається шрифт. Не знаю, от вона просто ідеальна, вона приємна до читання, це прям така перевага. Але тепер давайте трошки поговоримо про сюжет і трошки про автора. Автор, насправді, вже дуже відомий, досить в Європі, у нього там багато романів, але українською перекладений поки що ось цей. Сюжет. Сюжет мною ненависний, тому що я ще з дитинства не любила читати міфологію, той побут, ну, про ті подвиги Геракла, мені воно завжди дуже тяжко йшло. Хоча там лежить позаду вас скандинавська міфологія, яка в мене прочиталася буквально за 2 вечора. Я знаю людей, які просто тащаться по тому всьому. Я вас не засуджую, це класно. Мені просто сумно, що мені ця книга пішла трохи тяжче, тому що, ну, не моя тема, але все одно вона була цікава. І є цікавою, я впевнена, що вона вам зайде. Тому що, якщо подивитися відгуки по цій книзі, всі ставлять майже там 10 з 10, всім вона подобається, спойлер, мені не сподобалося. Це нормально, тому що це, власне, мій смак. Якби це був би Кінг, я б тільки була б happy. Книга написана в такому, знаєте, філософсько-інтелектуальному жанрі детективчик. Не просто детективчик, де ви там дивитеся, головний герой, там детектив, є злочин, є підозрювані. Тут трошечки інакше. Тут дві сюжетні лінії. Тут такі невеличкі приміточки перекладача, який перекладає такого анонімного автора. От, ви колись-небудь бачили от такі примітки автора на сторінку, дві? Я ні. Я <laughs> тільки ото в цій книзі побачила. Ось тут закінчується. Власне, основну таку лінію цієї книги сюжетно складають оці вбивства бідолашних хлопчиків ефебів. Основою сюжету є от вбивство, як у будь-якому класичному детективі. Ефеба залучається там до цього розслідування математик Яго, і він вже бере собі напарника Геракла, якого афіняни називають розв'язувачем загадок. І ось ці двоє, вони поступово впродовж цієї книги намагаються з'ясувати, що ж сталося, чому цього хлопця вбили. І щоб було ще цікавіше читати, в цій книзі злочин не лише один, а впродовж книги ще стаються вбивства. І вони такі...
Ой-ой, ми тільки тут дійшли нормального цього висновку, а це виявляється не так. Ой, тут ще одне вбивство, тут теж щось не так. І
Вони пов'язують це з 12 Подвигами, от, як я казала раніше, це все дуже запутано, як у класичному детективі. І я така, oh my God, ну, мене це тримало. Мені було цікаво дізнатися, бо тут кінець, як я люблю, непередбачений. Абсолютно. Я розумію, чому ця книга може подобатися іншим, це класно, вона непогана, дійсно. Але мені просто було важко запам'ятати всі імена, хто є хто. Я не знаю, я дуже тіряюся, коли в книзі дуже багато героїв. Я боюсь починати воно, бо я знаю, що там дуже багато героїв, і я знову потеряюся, і це буде дуже сумно. У мене от не покидало таке відчуття, от ніби ми читаємо про стародавні Афіни, і все таке, типу, стародавнє, стареньке, історичне, але одночасно герої ніби живуть от у сучасному світі. Це дуже помітно, це письменник, ну, намагався, мабуть, ну, передати ту атмосферу. Я думаю, що це через ще одного героя, це такого умовного перекладача оці зноски, у нього своя історія, і ти перемикаєшся то туди, то сюди. Дуже багато в книзі різних знаків, а ти намагаєшся теж бути тим третім Шерлоком Холмсом. І воно якось так все переплітається. Деякі сцени в книзі мені були зайвими, незрозумілими, тупими. Мені не подобалося, і вони просто в мене дуже швидко прогортувалися. Також мені тут сподобалися нові штуки, я почала гуглити. Мене це ощасливило, тому що все-таки я зацікавилася міфологією. Боже, думаю, клас, я починаю гуглити, це ж чудово. Ну, але насправді я не читала більше нічого такого, що пов'язано з стародавніми Афінами, бо, ну, тяжко мені, I'm sorry. Вікіпедія пише, що важливим для побудови сюжету є вигаданий літературний прийом, так званий ейдезис – нарочисте повторювання певних слів, які дозволяють приховати анонімному автору у печері ідей різноманітні символи. Деякі моменти мені дійсно в книзі сподобалися, і вони мене надихнули на щось власне, у власному написанні, своїх якихось доробків. Це коли от є якась сцена з головними, ну, ніби живими реальними героями в книзі, і одночасно там відбувається, наприклад, землетрус, бик б'ється об стіну, але герої насправді цього не бачать. Це от таке от підсилення, воно мені дуже сподобалось. Це було прикольно. Таких було сцен кілька. А от загалом сюжет, ну, не моє. Не сподобалось мені. Щось все дуже накручено і, чесно, кінцівка, вона не передбачувана, вау, клас, але вона дурна. Вона особисто для мене дурна. І, можливо, таким способом я вас зацікавлю прочитати цю книгу, тому що я не вважаю, що якщо мені це не сподобалось, ви не мусите це читати. Навпаки, прочитайте, переконайте мене, чому вам ця книга дуже сподобалась, бо <laughs> насправді я б таке більше не читала, але ніц, я не жалкую, я ознайомилась з новим для себе жанром, але я не зрозуміла, чому ж книга називається «Печерою ідей», насправді. Трошки для мене Були якісь дисонанси, може, я до цієї книги не доросла, може через те, що мені просто вона не подобалася, а я та сама людина, яка буде мучити книгу, навіть якщо вона їй не подобається, щоб, ну, зрозуміти, ну, чому? Чому? Чому там людям вона подобається? І так далі. Але це класно, ну, я дуже happy, що в мене є книга від видавництва Апріорі, вона неймовірно гарна, зручна, класна. Перший раз бачу такий стиль написання. За це я ставлю лайки, ставлю лайк за непередбачувану кінцівку. За деякі моменти філософські, мене трошки я подумала про життя, було таке. І, власне, я ще згадую з університетських часів, коли у нас було два курси філософії, де нас змушували читати, добре, не змушували, просили, наполягала на тому, щоб прочитати праці відомих філософів. Мені вже тоді не подобалось, бо купа імен, важко уявити ту філософію, і я досі не філософ, не люблю, не моє. Тому ось такий жанр літератури я більше собі не придбаю. Можливо, колись там, я ніколи не буду казати ніколи, як це було в книзі «Та, що породжує вогонь» Стівена Кінга. Ось, тому ось такий мій вердикт цієї книги, не зрозуміло, як і сама книга для мене. Якщо вам сподобався цей короткий огляд на печеру ідей, то ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на мене. Ви були на каналі дірідзаврr, мене звати Діана. Бажаю вам гарних книг, улюблених книг і пишіть свої думки щодо цієї книги.